Наявні генераторні установки, які знаходяться в комунальних закладах, забезпечують виключно діяльність цих комунальних закладів в частині безперебійної роботи опалення та аварійного освітлення. На сьогоднішній день Петрівською сільською радою з метою забезпечення безперебійної роботи об'єктів критичної інфраструктури здійснюється закупівля потужних дизель-генераторних станцій на візках. Разом з тим, кожен комунальний заклад, такі як школи, лікарні, аналогічно провели процедуру закупівлі і 80% вже забезпечені альтернативними джерелами енергії саме в частині електропостачання. Ми очікуємо, що до середини листопада ми вже будемо мати всі дизель-генераторні станції, які забезпечать роботу очисних споруд, каналізаційних насосних станцій, а також свердловин, які забезпечують водопостачання в Нових Петрівцях, Старих Петрівцях та Лютіжі.
Панель працює в двох режимах. Перший – це безпосередньо від сонячного проміння, яке попадає на цю панель і заряджає акумулятор. І інвертор, який від джерела 220, коли є світло, він заряджає також акумулятор. У випадку, коли відсутнє електропостачання або перебої йдуть, ми включаємо безпосередньо інвертор і від акумулятора вже йде. Інвертор видає 220 на наші прилади, які нам потрібно зарядити. Це непотужні прилади, мобільні телефони можна підзарядити, роздрукувати якусь інформацію на принтері і підключити можна ноутбук. У нас одна панель знаходиться на базі Новопетрівської амбулаторії, а інша панель знаходиться в Лютіжі. У нас передбачені альтернативні джерела, це генератори. Зараз ведеться закупівля цих генераторів і невеликої потужності генератори будуть забезпечувати в основному це холодильники наші. І там можна підключитися не потужні електроприбори, той ж самий комп'ютер, принтер. У випадку відсутності світла триває прийом наших громадян, але лікар технічно не має можливості внести всі дані в медичну інформаційну систему. Тобто спочатку йде прийом, оформлення, надається допомога в повному об'ємі, а пізніше, коли вже з'являється світло, йде обробка і внесення інформації в медичну інформаційну систему. Ну, єдиний недолік – це коли потрібно направлення, так, і технічно ми його не можемо сформувати, тому що нема доступу до інтернету.
відсутність світла.
Магазин «Садиба», село Старі Петрівці, під час вимикання світла не потерпів жодного разу від цієї проблеми. Інтернет пропадає, коли світло щезає в сільській раді, тому що там стоїть АТС Укртелекома, яка подає інтернет на нашу частину села. Тобто не працює торгова програма. Приходиться записувати суми, які продав, а пізніше, коли появляється інтернет, а це буває через 2-3 годинки, доводити ці товари вже в базу. Люди можуть купити 5 тисяч видів товару. Товари для тварин, побутова хімія, канцтовари, одежа, взуття, шкарпетки, кава, чай. Тобто широкий асортимент. Це такий маленький епіцентр в селі. І товари тут формуються, асортимент товарів формується по запиту людей. Треба було свічки, не було свічки, є ліхтарики, сірники, все це засоби для прання, товари для тварин, корма. Все це в мене завжди є, тому що людям це потрібно.